Сьогодні я собі трохи вмазав, точніше розібрав приборку від МАЗа. Та, в МАЗах, виявляється, є приборки, бувають цифрові, а оце така приборка ще старішого якогось зразка. Класика, так сказати. Піктограми, класичні лампочки. Воно колись було приклеєне. І скачуть стрілки. Падають, скачуть. Регулятори тут, так сказати, з пам'яттю. І крайнє їхнє положення механічно ось стає. Тільки чи механічно стрілка, чи актуатор, не знаю. Думаю, актуатор. Тобто, якщо прийдеться знімати стрілки, пилюка, треба буде потім почистити, то проблем особливих не буде. МАЗ машина доволі дубова і товче трохи вашим хребтом. Відповідно, скоріше за все, проблема в холодних пайках. Треба якось добратися до плати знизу. Ого, дивіться, який гвинт. Класика, під плоский шліц. Ще лаком запущене. Невже дівчинка? Ну, стара, правда, мабуть. В Білорусі ще й зроблено. дві тисячі сьомий рік. Ну, ще з пивом піде. Добре, відкручую, розбираю. Є додаткові гвинти, вони приховані, але можна до них добратися без додаткового розклеювання. Принаймні до тих, що по периметру. Чи є десь посередині, ще не знаю, поки що відкручую ті, що знайшов. Один ззаду, чотири прихованих. І панель в мене в руках. Тільки один роз'єм має свій корпус. Решта безкорпусні піни, котрі просто заходять в корпус приборки. Ще одна прихована кнопка позаду, не знаю її призначення. Видно, що щось міняли, паяли. Власник згадував про заміну діода. І так виглядає, що це воно, мікросхема. По розпайці так виглядає, що відповідає за актуатор, вольтметр, давлення і температура. Але то не точно. Власник згадував, що лампочки, але ні, лампочки в основному комутуються на конектор і мають комутацію десь за межами приборки. Механічне включення. Залито лаком, це трохи ускладнить роботу. Ну і треба шукати мікротріщини. Є пік мікропроцесор.
Кварцик там можна побачити такий класичний ще зі гри, ну погоді. Не знаю, як він то вібрацію витримує. Ось ще такий кварцик. Одним словом, трохи термоклею на конденсаторах, класичні кварцики і нічого особливого більше. Там щось всередині бовтається, чи то мені здається. Може, то підсвітка якось так організована. Ось там в глибині щось таке. Виглядає як кусок фольги якоїсь, але зім'ятої. Дуже дивно. Ану відклеїмо, подивимось тут. Ось воно. Заклеєно. А що заклеєно? Чи не якийсь індикатор? Ні, посередині індикації немає ніякої. Тут щось теоретично могло бути. Ні, на просвіт теж нема нічого. На просвіт тут немає нічого. Значить, це відблискувач з заводу так зроблений. Добре, яму відній. Година з паяльником, і що я знаю про цю приборну панель мазівську. Накладки пластикові приплавлені, але, на щастя, на другу сторону нам не потрібно, тому навіть стрілки не прийшлось знімати. В дрібногляд нічого конкретного не знайшов, але тенденції зрозумілі. Усі великі ес ем де-резистори і усі великі мікросхеми. Щищаю лак, пропаюю з флюсом, контролюю під дрібноглядом, чи нема ой-ой-ой. Вимиваю, міняли не діод, а транзистор. джі один, джі один код в нього бі це вісімсот сорок сім, по-моєму. В колах живлення. Я думаю, що це стабілізатори живлення. Відповідно, також пропаюю всі елементи в них. Пробитого нічого явного нема. Панель працювала, реагувала на деформації, тобто мікротріщини. А що реагували? Дивіться, яка вона гнучка. Бачите, як вона гнеться? А в мазі ще й вібрації, воно ж як на табуретці їздиш. Коротше, попропаював, що вважав за потрібне. Повідмивав, більше нічого не бачу, поставлять на машину. І за якийсь час я дізнаюся, чи я зремонтував панель, чи я потратив купу часу на марно. Принагідно постираю пилюку. Здуватись вона не здувається, що стирається, стираю. Щоб було більш культурно. Ну і це, напевно, максимум, що тут можна зараз зробити. Далі, далі вже по обставинах. МАЗ то дубова машина, але корисна на будові. Приїхала мені пачка, як результат пропозиції, від якої я вже не міг відмовитись. Що в тій пачці, я не знаю, але добре знаю того дядька, того дядька Максима. Я вже жалівся, що він зловживає тим, що знає, де мене можна знайти. І вже йому за то дякував.
І справді приємні подарунки. Тільки справді не знаю, на що мені то треба ще й в такій кількості. Маємо якусь зубну пасту з хатками. Геліхао триста два. Ну, очевидно, воно є двокомпонентним. Modified Acrylate Adhesive. Modified Acryl Adhesive. Акриловий герметик двокомпонентний. Це типу з намьоком, що він є не кислотним. Воно то гарно, тільки в мене тих клеїв лежить ваших, пане Максиме, ще з попередніх разів. І я це використовую раз на рік. Шкода. Шкода, бо воно невідомо в якому році буде використане. Але дуже дякую. І якби з розрахунку, що воно в окремих тубах із закрутками, воно в принципі може лежати дуже довго. Тому, можливо, в тому є сенс. Я так розумію, вас вже потрохи можна обзивати гордо спонсором каналу. Кожен раз від вас подарунки, як я вважаю, незаслужені. Але хто я такий, щоб вам перечити? Це є різнокаліберні опльотки для знімання припою з плат. Це дуже корисна річ при пайці Б Г А або інших маленьких багатовивідних корпусних елементів. Свіженька, гарна, файна опльотка. Я вам чесно скажу, ну не використаю я в такій кількості цих речей. Ну, буквально позавчора я використовував вашу попередню опльотку, я її використав п'ять сантиметрів. От сьогодні буде відео, але то, що я от знімаю зараз, то ви побачите, напевно, за тиждень чи два. Не такий в мене розхід, немає потреби в такій кількості. Причому та опльотка якась є зовсім різна. Solder Wick Rosin S D, Size три. Вони ще й різних розмірів є. три і п'ять міліметрів. О, вони ще скліщуються, тобто їх зберігати зручно. два міліметри. Та, вони є різної ширини товщини. Тут таке враження, що воно чимось пропитано, може якийсь флюс вже навіть є. Але це не точно. Потрібна штука. Колись, коли я був молодий і пробував щось риболити, то я то використовував набагато частіше. Зараз специфіка моєї праці сильно інша. І я маю запас тих речей вже до кінця життя. Якщо комусь потрібно щось для ремонту ноутбуків, хімії, обладнання, заходьте до дядька Максима на сайт, там є хороші речі. Одеський сайт, gsmservice.od.ua, розділ магазин. Крім хорошого, о, ще й Хако брендове, нічого собі. Там є як сервісний центр, тобто ви можете в Одесі чи поряд професійно відремонтувати своє обладнання, так і закупити хімію, матеріали і різне обладнання для ремонту електроніки. Вже колись я показував брендовий тестер від дядька Максима, фірма Монолог Одеса УА. Це є тестер для перевірки ініту ноутбука.
Перевіряє живучість ю ес бі порта і чи є ініціалізація ноутбука. Інколи зображення не виводиться, але не зрозуміло, наскільки глибоко прогорів ноутбук. І оцей от тестер дозволяє протестувати старт ноутбука, тобто без картинки, чи є init. Детальніше про нього я розказував, про його функціонал в іншому відео, десь посилання може залишу. І кому цікаво, то є такі всілякі програматори і тестери в дядька Максима також. Ну, а я найбільше волочуся від Акіли. Флюс тайванський, розливається в Україні і дуже хорошої якості. Він крутезний, по якості роботи не вимагає змивки, з ним приємно працювати, дозувати. Я перейшов на нього завдяки доброті дядька Максима з дуже крутого флюсу, котрий коштує просто нерозумні гроші. Він дуже крутий для пайки БГАшок. БГАшки я не паяв, то я його використовую, використовував для пайки дротиків банально. Але підігнали мені от Акілу Т У чотири Н Ц, і я перейшов на неї повністю, тому що дуже зручно, тому що зручне дозування, тому що не треба змивати, а ціна, ну, на порядок нижча, ніж в крутого флюсу. І всілякі там саморобні чи напівсаморобні наші флюси, чи китайські, ну це не йде в порівняння. Мені от такого тюбіка вистачає фактично на півроку щоденної роботи. Тобто я навіть як луджу дріт, я собі десь чуть видавив тоненьким наконечником, котрий теж засватав дядько Максим. У мене ще ціла коробка десь лежить, питання, чи я їх знайду. От. І от ще раз вам щиро дякую. Це насправді зайво, тим більше в такій кількості. Буду про вас пам'ятати. Гарного вам дня.